Кримське питання ми обговоримо з Богданом Яременком, який донедавна був генеральним консулом України в Туреччині, а нині представляє благодійний фонд «Майдан закордонних справ». Пане Богдане, доброго ранку, рада вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
Хотілося б почути вашу думку з приводу того, що вочевидь Росія грубо порушила міжнародне право, так? Але чому і досі для неї це залишається без жодних наслідків, як ви гадаєте?
Ви знаєте, я б не сказав би, що це залишається без наслідків для Росії. Санкції, режим санкцій, який вже запроваджений низкою держав, передусім Сполученими Штатами, Канадою, до них долучаються зараз це більш активна країна Європейського Союзу, він не може дати результат негайно. Але той факт, що низці високопосадовців Росії вже тривалий час заборонено в'їзд до багатьох, та фактично, можна сказати, до всіх країн Заходу, до всіх цивілізованих країн, те, що починають заарештовувати рахунки, починають закривати діяльність банків, і такі санкції будуть продовжуватися. Це буде завдавати щоразу, кожного дня відчутний економічний, фінансовий удар по Російській Федерації. І з часом, якщо ці санкції будуть ще й збільшуватися, масштабність їх буде збільшуватися, збільшуватиметься кількість країн, які приєднаються до них, то наслідки стануть відчутними не тільки для російської макроекономіки, але й для російських громадян. Вони можуть мати такі наслідки: підвищення цін Російської Федерації, як зниження котировок російської валюти, як падіння котировок індексів на російській біржі, що відбувається, власне кажучи, вже. Так що давайте просто наберемось терпіння. У нас є достатньо велика підтримка світова, як держава, яка постраждала внаслідок військової агресії з боку Росії. Просто цим санкціям необхідно дати можливість розгорнутися далі, необхідно підказувати нашим союзникам і партнерам, як би ми могли краще захистити наші інтереси. І з часом, я думаю, Росія не зможе вже навіть робити вигляд, що їй байдуже, що відбувається. Зараз вона ще може собі це дозволити вигляд, хоча для експертів зрозуміло, що це неправда. Але з часом, я думаю, навіть вигляду такого Росія вже не робитиме, а серйозно задумається над питанням.
Знаєте, просто так дивно виходить, що війська вводить Путін, а американську візу забирають, наприклад, у депутата Мізуліної.
Ну, зрозумійте, що міжнародна спільнота діє таким чином, щоб все-таки залишати якийсь простір для діалогу.
Так.
Якщо, скажімо, всі ці самі країни оголосять Путіна відверто ворогом своїм, враховуючи, що в Росії ніхто, крім нього, не приймає ніяких рішень, то вони фактично закриють можливість для розмови з Російською Федерацією. І тоді вплинути ні в позитивному саме сенсі буде неможливо домовитись про щось з Російською Федерацією.
Так.
І для того, і зрозуміло, що Російська Федерація тоді поставить вимогу: ні, ви скасуєте санкції проти Путіна, і ми почнемо з вами розмовляти на якісь конструктивні теми. І це вже буде поступки з боку Заходу. Через те, щоб не допустити цього, іде ось така дипломатична гра, коли санкції вводяться навколо найближчого оточення людей, які щодня або дуже часто заходять до Володимира Володимировича, які відповідають за його сімейний бюджет або за його статки, які відповідають за величезні галузі в Російській Федерації, за економіку Російської Федерації, які найкраще розуміють, що відбувається з фінансами, з обороною і так далі.
Так. Як ви гадаєте, Організація Об'єднаних Націй вже вичерпала себе як інструмент колективної безпеки?
Ну, ви зрозумійте, ООН має свою специфіку, це універсальна організація, в ній зібрано все людство. І, скажімо, найголовніший її орган у сфері безпеки, Рада безпеки, працює за принципом консенсусу. Тобто будь-яке рішення для того, щоб прийнято, було потрібно, щоб погодились усі, без винятку.
Так.
Але ж членом Ради безпеки є Росія, і вона ніколи не погодиться на санкції проти себе.
Яка ветує постійно. Так.
Через те складається враження, що це неефективний механізм. Тим не менше. Дивіться, тобто навіть для української громади дуже важливо спостерігати. Ми ж ніколи раніше з вами не бачили в прямому ефірі трансляції засідань Ради безпеки. Тепер ми бачимо їх і ми розуміємо, що в світі не залишилося країн, які представлені в Раді безпеки, які підтримали Росію. Таких країн нема. Це для нас теж важлива, ну, моральна хоча б підтримка. Звичайно, це не дає нам грошей, це не збільшує нашу військову потужність, але все ж таки це дає нам підстави вважати, що ми все робимо правильно. І ми та країна, за якою є правда. Через те давайте будемо спокійно ставитися і реально оцінювати можливості ООН. Це не та організація, яка миттєво може вирішити будь-який конфлікт, але це та організація, де обговорюються будь-які питання, де всі думки слухаються, всі думки поважаються, навіть якщо не розділяються.
Так. А як гадаєте, що тоді утримує, наприклад, НАТО від конкретнішого і, можливо, і жорсткішого формулювання своєї позиції щодо Росії?
Ну, ви знаєте, позиція НАТО достатньо жорстка. Розумієте, якщо ми очікуємо, що НАТО почне негайно воювати, ну, для цього ще у НАТО немає підстав, скажімо прямо, так?
Так.
Бачите, ми не знаходимо для себе підстав розпочати військові дії прямі, то чому ж ми очікуємо це від когось іншого, так? Через те треба, але, тим не менше, заявлена НАТО чітка позиція про те, що вони підтримують територіальну цілісність України, про те, що вони готові допомагати нам, в тому числі, скажімо, від такого важливого члена НАТО, як Сполучені Штати Америки, ми чуємо і запевнення в тому, що нам вже готові надавати військово-технічну підтримку.
НАТО ж може проводити навчання на території України.
Ну, ви знаєте, для цього потрібна згода, перш за все, і України. Ви знаєте, що у нас парламент дає дозвіл на доступ військових підрозділів на територію України. Тут треба нам запитати у самих себе, а чому у нас не приймаються досі такі закони, які б відкрили нашу територію для військ НАТО, чому ми не робимо інші якісь кроки, не запрошуємо їх до цього. Так? І тоді ми зрозуміємо, чи справа у нас, чи справа у наших партнерах, які не готові робити якісь кроки. Але ми подивіться, розгортаються військово-морські сили НАТО в Чорному морі, розгортаються військово-повітряні сили НАТО в Польщі, в Литві.
Так.
Тобто певні військові приготування ведуться. І те, що це не бачимо ми в Україні, не відчуваємо, бо це не на кордоні з Росією, це зовсім не значить, що Росія цього не помічає, не знає і не готується до цього.
Не. Так.
Це дуже серйозно відволікає Російську Федерацію від України, це змушує її тримати якісь сили осторонь України для того, щоб забезпечити свою безпеку на інших ділянках. Це вже нам допомагає.
Зрозуміло. Україна звертається до ООН з проханням визнати Крим демілітаризованою зоною. Що це означає у світовій практиці, як це вплине на життя Криму і його політичне становище? Що скажете?
Ну, перш за все, для цього потрібно, щоб погодилась Росія, так, яка мала плани тримати свій Чорноморський флот там щонайменше до 2042 року, і щонайменше до цієї дати попередній уряд України погодився на це. Демілітаризована зона, очевидно, це зона, на якій відсутні будь-які військові формування, очевидно, крім сил правопорядку. Це, можливо, було б непоганим рішенням, допомогло б нам би нормалізувати ситуацію в Криму, зрозуміти, що там відбувається, які процеси, які відбуваються у сфері безпеки, громадської безпеки, чи це дійсно прагнення громади і місцевих громад, чи все ж таки це інспіровані спецслужбами дії.
Так.
Це було б дуже непогано взагалі для регіону Чорного моря. Це б допомогло перетворити, скажімо, більший, ширший Чорноморський регіон у зону стабільності, туризму, відпочинку, рекреації, тим, власне, чим повинно бути Чорноморське узбережжя, все, не лише Криму.
Так. В будь-якому разі, все ж таки, Путін втратив довіру західних лідерів, однак відносини далі доведеться будувати. І це буде, як ви гадаєте, повернення до часів холодної війни, чи Заходу невигідне таке тотальне замороження відносин з Росією?
Ну, ми вже бачимо, що на Заході є різні думки з цього приводу. І країни, ну, так звані Старої Європи, Західної Європи, більш помірковані, а часами там навіть переважають і русофільські різні елементи, які, ну, не готові до будь-чого іншого, крім якихось там, значить, спокійних заяв, які засуджують Росію.
Так.
В той же час на Заході є і, скажімо, в Європейському Союзі, і в НАТО є країни, які займають дуже рішучу позицію і готові йти аж так далеко, аж як це буде необхідно для того, щоб довести Росії, що вона не має монопольного права ні на що у світі, що ніхто не може відторгати територію суверенної держави просто так, тільки тому, що це захотілося. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, і це розуміє весь світ, що всі тези про проблеми російських громадян чи російськомовних громадян в Криму — це абсолютно вигадані, висмоктані з пальця, немає ніяких підтверджень цьому, ніяких документів. Через те є різна позиція на Заході, і вона розвивається, і чим більш агресивно себе веде Росія, чим більш наполегливо ми себе будемо поводити як держава, яка протистоїть агресії, тим більше шансів, що нашу позицію поділятимуть.
Так. А наскільки нинішня ситуація може пришвидшити рух України до Європи, і нам може бути обіцяне членство таки в Євросоюзі?
Ви знаєте, це було б дуже просто, якби, знаєте, Україна могла так, як маленька дитина. От мене тут покарали, значить, зараз можна випросити якусь цукерочку. Членство і в Європейському Союзі, і в НАТО – це членство в дуже серйозних організаціях, де є дуже серйозні вимоги до учасників.
Так.
Ці вимоги стосуються і, перш за все, верховенства права. Наші союзники і в ЄС, і в НАТО повинні розуміти, що вони можуть довіряти будь-якому рішенню будь-якого суду в Україні. Ми з вами можемо зараз це?
Ні.
Ні.
Ось вам відповідь на питання. Є ще вимоги до економіки, до політичної системи. Нам треба пройти дуже серйозний шлях перед тим, як ми зможемо претендувати реально на членство в цих організаціях. Схоже, що наш уряд робить перші кроки правильні в цьому напрямку. Якісь кроки, які зближують нас з Європою, вже робляться, скажімо, як підписання політичної частини угоди про асоціацію. Це крок у правильному напрямку. Ми все більше чуємо, і тут, як кажуть, дай Бог нинішньому уряду чимось відрізняться від інших урядів, щоб його побажання мати безвізовий режим з Європейським Союзом до кінця року нарешті справдились. Але все це кроки в правильному напрямку. Так що ми рухаємось в правильному напрямку, але, ну, повірте, цукерочок нам не даватимуть.
Я сподіваюся, що ми глядачів заспокоїли в деякій мірі. Я дуже вдячна за те, що ви завітали, і за цю бесіду також.
Дякую вам.
Дякую.